Дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами святкуємо свято святого апостола Андрія Первозванного, брата святого апостола Петра. І сьогодні є навечір'я першої п'ятниці місяця грудня. Ми з вами чекаємо великого свята народження Різдва Ісуса Христа і роздумуємо про Божі шляхи, якими Він веде нас у цьому житті, щоб ми осягали правдиве життя і правдиве спасіння. І ось образ святого Андрія, він дуже гарно нам пояснює, до чого нас кличе Господь Бог. Бо покладьмо собі руку на серце і признаємося, насправді ми можемо жити, нічого про Бога не знаючи. Бог сотворив цей світ, дав людині головну настанову: ідіть і розмножайтеся, і наповнюйте землю. І навіть якщо людина не знає, що Бог дав цю настанову прародичам, перший, першим людям, то вона все одно йде і виконує цю настанову. І, і вона йде, наповняє землю, розмножується, шукає нове краще місце, шукає, як би то облагороднити своє життя. Їй не треба такого спеціального проводу. Але, дорогі сестри і браття, навіть тоді, коли людина живе, не знаючи Бога, або, наприклад, роблячи вигляд, що Бог їй абсолютно не потрібний, то не означає, що Бог далеко від неї, і не означає, що в таких важливих моментах, дражливих моментах нашого життя людина не починає сумніватися, а може то якось інакше можна все це організувати, а може треба якусь ліпшу дорогу знайти, може хтось більше від мене знає. І тому в народі кажуть, як тривога, то до Бога. Це ми можемо тепер спостерігати в Україні дуже багато людей, вони звертаються до Господа Бога тоді, коли страх і коли безвихідь, особливо під час нашої теперішньої війни, яку ми ведемо за незалежність, за нашу свободу і, скажімо відверто, за те, щоб ми взагалі залишилися жити на цій землі.
Але справді Бог нас кличе до чогось іншого. І тому, коли ми говоримо про покликання, це не означає про вибір якоїсь професії або про вибір нашого життєвого шляху. Коли ми говоримо про покликання, то воно стається приблизно так, як це сталося із апостолами. Бо, живучи звичайним життям, вони шукали, що можемо зробити більше для Бога, але не знали. І ось проходить Ісус мимохідь біля них і каже: «Іди за мною». Але перші апостоли навіть не так були покликані, бо Ісус просто проходив. І Іван Хреститель, який мав своїх учнів уже багато, і який своїм прикладом і словом їм вказував життєвий шлях, коли вчергове побачив Ісуса, то він захопливо на нього, захоплено на нього подивився і сказав: ось це Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Про цього Агнця Божого він проповідував, про те, що має прийти помазаник і Месія, він говорив до народу і до учнів, і його учні це почули. І перший, хто почув, Андрій. І він зробив крок назустріч Ісусові. Він нічого Ісусові не говорив, лише ішов за ним, за Агнцем Божим, з яким ще не мав ніякого контакту, не був знайомий. Разом з іншим учнем, якого любив Ісус. Перший Андрій, а той трошки далі, за ним вони йшли, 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 і тут Ісус обернувся і каже: чому ви йдете за мною? І вони хотіли знати, де той Агнець Божий, який бере гріхи світу, перебуває. Це йому й сказали. І аж тоді сталося перше покликання, він каже: ходіть і подивіться. І вони пішли і подивилися. І вони пробули там, і ночували в тому помешканні, де перебував Ісус. І вони тоді почули перші слова, які їх знову ж вразили. І вони збагнули, що це не просто так. Що тут відкривається зовсім інша істина, якої вони шукали і ніяк не могли знайти.
І друга, другий момент, який ми, говорячи про апостола Андрія, пізнаємо, це те, що коли знайшов Ісуса Агнця, який бере на себе гріхи світу, то він пішов цим похвалитися. Ні, не похвалитися. Якщо я знайшов цю дорогу, то я хочу, щоб і інші випробували її. Можливо, так він міркував. І обов'язково прийшов до свого брата, який працював, був працівник, і він сказав: ми знайшли Месію, про кого говорили пророки. І покликали, покликали тоді інших і інших, але, дорогі сестри і браття, щоб ми з вами оце вміли відрізнити. Боже покликання – це зовсім до іншого життя, до життя постійного спілкування безпосередньо з Богом, до життя, яке відкриває зовсім інший погляд на світ, на стосунки людські, на майбутнє, на вічність, все це по-іншому. Ось до чого кличе Ісус Христос. І той, який пізнає це, пізнає Ісуса Христа і Його істину, то він не може залишитися байдужий і бездіяльний. Дорогі сестри і браття, не може залишитися ані байдужий, ані бездіяльний. Коли Ісус Христос вознісся на небо, Він доручив апостолам, щоб вони оцю істину Христового Євангелія несли далі. І перші несміливі виступи, вони потім перетворилися в зовсім інший стиль життя. Вони пішли далеко, вони покинули свою батьківщину, розійшлися по різних усюдах, і традиція церковна нам переказує, що переплив через море, був там у Криму, пішов далі, плив рікою, пороги проминув, і доки не почалися великі ліси, там вже в ліси далі не дуже не йшов. Але тут, де Київ є, то також свій слід залишив. Ми не знаємо, як чи про місто він казав, але що точно, що Євангеліє буде проповідуватися всюди, і між цими народами він сказав точно. Чому? А на що туди йшов? То не на екскурсію. Йшов нести світло Христового Євангелія.
Ми з вами, збираючись на молитву у першу п'ятницю, хочемо подібно до святого апостола Андрія пережити теж часточку оцих страждань. Бо апостол Андрій, хоча його першого покликали, та однак під хрестом він не стояв, тому що злякався. І тому він пішов за Христа аж до, до Христа, тому що сам зазнав мученицької смерті на хресті і пережив цей хрест, свій власний, подібний до Христа. А ми хочемо з вами духом пережити оцю часточку Христових страждань, щоби зрозуміти, до чого Він кличе нас. Тому що Він каже: дорога моя дитино, сестро чи брате, я тебе кличу, ходи за мною. Ходи за мною. А що означає йти за Ісусом Христом? А йти за Ісусом Христом означає насамперед, як Андрій, залишитися при ньому і послухати Його, подивитися в глибину свого серця і пізнати слова Христові. І тому бачимо оці наші з вами богослуження першої п'ятниці, вони не лише для того, щоб отак побути в церкві і щось в Бога випросити. Вони для того, щоб ми збагнули, як то до іншого життя кличе нас Христос. А до якого? До християнського життя. Це до якого? Щоб ми за своїм серцем слідкували і дбали. Є чудова традиція оця, що при нагоді першої п'ятниці люди приступають до святої сповіді. То не тому, що треба боятися Божої кари, а насамперед, щоб відкрити Богові своє серце. Свята Тереза Авільська, вона до своїх монахинь-сестер говорила, що іспит сумління і сповідь, вони не повинні бути таким засобом самокартання, а засобом єднання з Христом. Щоби прийти і сказати: вибач мене за те, що ходив чи ходила манівцями. Хай ці манівці будуть дуже маленькі, дрібні, але скільки часу було, що ми знехтували присутністю Божою, думали зовсім про щось інше. І коли ми Бога перепрошуємо, перебуваємо у Його Слові, коли ми Вражені істиною Христового Євангелія, то у серці зроджується те, що ми називаємо Божа любов. Вона пов'язана з нашою вірою і надією, тому це три головні богословські чесноти, але, дорогі сестри і браття, той, який іде за Христом, подібний до апостола Андрія, бо він сповнений завзяттям і любові. І ця любов є, власне, джерелом завзяття. Якщо я пішов цим шляхом, я хочу, щоб інші люди теж пізнали радість Христової віри, як і я. Але дуже важливо розрізнити, що пізнали радість Христової віри, а не застрашування вірою, що буде кінець світу скоро і всі загинуть, і ніхто не врятується. То не є ніяка віра. І там багато хто переживає, дивіться, вони не ходять до церкви одні другі. Лишіть тих, які не ходять до церкви. Як ми на початку сказали, люди можуть жити так, що їм здається, ніби їм Бог не потрібний. То їхня справа. Але це сумне життя, тому що в ньому немає жодної перспективи. Але вже точно не застрашуванням і не примушуванням святий апостол Андрій поширював віру і благовість Христову. Любов є причиною завзяття. Людину, яка довіряє Христу, переповнює така радість, що вона хоче поділитися радістю, і якщо інша людина це пізнає, то вона піде теж за Христом. Оце спосіб проповіді. Не йди до церкви, ти вже помолився? Не так, а свідченням. І, дорогі сестри і браття, християнин ніколи не буде лінивий до праці. Ну, звичайно, що він може е, бути втомлений, треба відпочити, треба поповнити свої сили. Це може статися. Але він ніколи не буде оспалий. Коли він відпочив, він дивиться, що я можу ще зробити для торжества Христового Євангелія. І, і оце завзяття його пориває. Він той, який підбадьорює людей, той, який кличе за собою, щоб вони теж наслідували Христа.
Дорогі сестри і браття, тепер у нас є перша п'ятниця і свято апостола Андрія. Воно так поєдналося. Але ми, вдивляючись в його образ, хочемо стати подібними до того, яким він був і якими були апостоли. Як каже апостол, ви будьте моїми послідовниками, як і я Христа. Ми хочемо стати добрими послідовниками Христа, щоби стати теж і апостолами для інших. Нехай Христове Євангеліє утверджується в нашому народі, щоби оце завзяття, спонукане любов'ю, перемінило наш народ, щоб ми подолали всі наші труднощі і проблеми, а особливо оцю війну. Завзято боролися за життя і переживали те покликання, яким нас Христос кличе, до нового життя. Життя Його вірою і любов'ю. Слава Ісусу Христу!